Друзі, всіх вітаю на каналі. І сьогодні у мене ось такий тандем. Це ось АВ-Нарцисс, а це ось G R Яфіна. Хочу вам похвалитись трішки. Дивіться, АВ-Нарцисс. Звичайно, він трішки квітконоси розкладає, але квіти махрові, тяжкі. На квітконосі бачу тут чотири і п'ять квіточок є. О, тому, звичайно, що вони будуть лягати. Але все ж таки, ну я вже ними тут, я вам скажу, трішки насовала, поки тут світло, те, се, і вони вже лягли, ну, повністю. Тому ось АВ-Нарцисс, ось така гарна, дивіться, це стандартний сорт. Ось така гарна в нього світло-зелена, ну, світло-зелені листочки, така гарна розеточка, акуратна, ось квіти. Камера, звичайно, не передає всієї краси, але в нього дуже гарна ось тут жовта серединка. Ось. Ну, насправді вона набагато яскравіша вживу. Спочатку квіточка розпускається ось такою, в неї нібито більше рожевого і жовтої серединки зовсім не видно. Потім із часом квіточка стає більшою і проявляється ось така рожева серединка. Ось ця, мабуть, сама найперша розкрилась, ну так, вона вже починає відквітати. О, ось уже старіється. Тому ось. Ну, скажу вам однозначно, квіти мені подобаються. Заквітає, зацвітає швидко, якби і немає з ним, наче ніяких таких проблем у мене не було. Серединка це в нього ось <clears throat> квіти закривають світ, доступ до світла. І вона ось такі листочки якби подрібнішали. Другий сортик це G R Яфіна. І от камера ніяк не хоче передавати її колір. Ось.
Я поки виставляла, була піймала. Ну, ось, фактично, це її е, колір ось такий. Це сортик української селекції. Дуже мені сподобався. І ось така гарна розеточка акуратна, міцні квітконоси. Там ось море бутонів, він тільки-тільки почав квітнути. <coughs> Вибачте, щось. Тому, тому ось такі красуньки. Ось колір це, ну, це її ось колір, правда, трошки він відблискує, якби відбивається, але насправді це ось такий її колір. Дуже така розеточка. Як бачите, вона ну просто дуже ляля, я б так сказала. Темно-зелений лист. Знизу он там такий трошки червоненький. Безпроблемна, дуже швидко зацвіла. Тому подобається. Подивлюсь, як вона себе буде вести далі. Ну, вже за ось цю розеточку я її вже просто люблю. А ще квітконоси, як бачите, в них теж, ну, вони міцні такі, в них гарні задатки. Тому це любов, я вам скажу. Ну, це теж мені подобається. Я ж кажу, дуже ця жовта серединка, вона ніяк не, ну, не можна ніяк показати так, щоб вживу він дуже, можливо, при денному світлі його більше було б видно, але при денному світлі я зараз нічого не встигаю знімати. Поки прийшла з роботи, та й вже темно. Ну, що ж, друзі, всім дякую за увагу. Пишіть, як вам сортики. Буду рада почитати ваші відгуки. Можливо, хтось їх вирощував вже. Тому тут поки фон підібрала, щоб було трохи видно, то поносилась, програлась. Потрібно щось придумати, якусь фотозону, ну, щоб було якось трішки зручніше і краще, тому що так трохи не дуже зручно. Так, всім дякую за увагу, всім всього найкращого, до нових зустрічей!